Росія продовжує вести свою незаконну війну проти України і навіть збільшила свої атаки на Україну до безпрецедентного рівня жорстокості. Усе це не залишає сумнівів, пані та панове, Володимир Путін не хоче припинення вогню і він не хоче миру для України. Отже, сьогодні ми повинні зосередитися на зміцненні України та посиленні її оборони. Найсильнішою гарантією безпеки на даний момент буде обладнання світового класу, достатні ресурси та широкомасштабна підготовка для Збройних сил України. Пані та панове, Німеччина продовжує твердо стояти на боці народу України. Наша мета побачити, як Україна вступає в змістовні переговори для досягнення тривалого миру. І для цього Україна повинна бути сильною. Це наша відповідальність як європейців, це завдання нашого часу. Ми повинні і будемо продовжувати робити свою частину, щоб вільна Україна стала невід'ємною частиною нашого спільного європейського майбутнього. Ми повинні і будемо продовжувати підтримувати Україну в її боротьбі, яка також є боротьбою за наше майбутнє. Ми повинні і будемо робити більше для оборони в Європі. НАТО має стати більш європейським, щоб залишатися трансатлантичним. Це те, що потрібно, щоб наш континент був цілісним, вільним і мирним. Дуже дякую.